Задля збереження літературної спадщини у фортечній галереї «Бастіон» відбувся фестиваль «Сторінками української книги». Він об`єднав низку видавництв та кращих авторів Прикарпаття. Цьогоріч захід присвятили сто десятій річниці створення Легіону Українських Січових Стрільців. Представили на форумі зразки давніх документів з Державного архіву області. Зокрема, серед друкованих видань і книга, у якій зібрано інформацію про громадян, що боролися за незалежність.
Ця тема є актуальна, і як я сказав, що утворення Легіону Січових Стрільців і сьогоднішній листопадовий чин є боротьба за незалежність України, яка і продовжується по сьогоднішній день з одним і тим самим ворогом, який був і тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і в двадцять першому, і продовжується по сьогоднішній день. І безпосередньо практично кожен день читальний зал заповнений дослідниками, і більшість з них досліджує дану тематику.
Познайомити містян з новинками прийшли на форум представники видавництва ка ем Books. У своєму широкому асортименті вони пропонують художню літературу, книги для навчання, а також дитячі книжки.
Тут є із топ-продажів декілька, є топ-продажів для дітей брали. Ну, все, що можна було вмістити на такий маленький столик, то собі взяли тут. Історична є популярна про війну, також є популярна про визвольну боротьбу початку двадцятого століття, вона знову актуальна, люди повертаються до цього. Хочеться, щоб українці більше читали в цілому.
Чи не найбільше містян цікавила історична література. Тут вони могли знайти ті книги, які давно планували придбати. Франківка Надія Грабовецька тримає в руках знане видання Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса». Каже, це те, що наразі її найбільше цікавить.
Мій особисто чоловік зниклий безвісти вже майже два роки, тому для мене цікава саме така література. Я давно її просто хотіла. От я переглядала, проходила, і мені от поки що зайшла от саме вона.
Аби популяризувати видавництво, на Прикарпатті діє відповідна регіональна цільова програма, в межах якої цього року надруковано та закуплено майже чотири тисячі п'ятсот книг.
Сьогодні дуже важливо підняти тематику видавництва, і особливо в час війни, тому що ми бачимо по Україні біля тисячі бібліотек зазнали зруйнувань, а двісті п'ятдесят повністю зруйновані. І сьогодні, завдячуючи нашій регіональній обласній програмі підтримки видавництва, де передбачено півтора мільйона гривень, якраз ми змогли забезпечити видавництво тих, насамперед, книг, які користуються популярністю, а ще більше вони говорять про історію, історію Легіону Січових Стрільців.
Під час фестивалю кращих видавців відзначили подяками за збереження культурної спадщини та внесок у популяризацію книг та читання. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.